Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу за новий день, слава Богу за вихідні, слава Богу за нову неділю, в якій ми будемо працювати. Слава Богу, адже ми маємо можливість піти на роботу, заробити гроші, попіклуватися про рідних. Слава Богу, ми можемо побачити колег, ми можемо побачити дітей, якщо ти вчитель, і порадіти, дивлячись на їхнє обличчя. Слава Богу, слава Богу! В Божому Слові написано, що нам потрібно за все дякувати, за все дякувати. І розпочавши новий день, потрібно дякувати. Дякувати тому, хто підняв нас з ліжка, дякувати тому, хто дає нам життя, дякувати тому, хто своє життя віддав за кожного з нас, щоб ми жили, щоб ми не помирали, щоб ми перейшли з одного світу в інший світ, в якому теж можна співати, в якому теж можна співати і Бога вихваляти. Тому, живучи на цій землі, давайте будемо вчитися співати. І якщо хтось скаже, я співати не вмію, мені ведмідь на вухо наступив, або ще щось в такому дусі, то знаєте, Господь творить все нове. Господь дивний творець. І якщо ви хочете співати, співайте, співайте. Господу, знаєте, неважливо, правильно ви взяли тон, тон, чи неправильний ви там взяли тон. Йому головне, що іде з вашого серця. Але співаючи, будьте дуже пильними, тому що якщо ви співаєте «все тобі я віддаю, Господи, все тобі я віддаю», то прийде той час, коли Господь скаже «віддай машину, а чи зможеш ти це зробити?» Це колись свідчив Вінковський. Він уже співає в іншому світі, але його проповіді ще досі надихають нас. І він колись сказав, що найбільші такі неправдомовці – це християни, на превеликий жаль, тому що вони співають, співають, а потім, коли приходить до діла, і Господь питає, ну що, ти сьогодні співав, тож давай. І в нього таке було в його особистому житті, що коли він співав «все тобі я віддаю, все тобі я віддаю», Господь сказав, віддай свою машину отому братові, він багатодітний, хоча Вінковський теж мав багато дітей, він, йому потрібно далеко добиратися до служіння, віддай йому свою машину. І Вінковський І Вінковський боровся з Господом. Він казав, Господи, в мене така стара машина, навіщо йому ота моя, а хай хтось йому дасть таку, якусь класну, він достоїн кращої машини. Він торгувався з Господом, він боровся з Господом місяць.
Місяць. Та думка не залишала його, але він не хотів залишати свою машину і подарувати місяць. Але потім, молячись, Господь сказав: знаєш, машини бувають горять, машини бувають потрапляють в автокатастрофи, машини бувають крадуть. Тож, тож, тоді Вінковський сказав: здаюсь, Господи, здаюсь. І на слідуючому служінні взяв свій техпаспорт, ну, техпаспорт машини і ключі від машини, і сказав тому братові: це уже твоє. І віддав машину. Оце, оце те, що хоче Господь, щоб ми, коли співаємо, були слухняні. І тому, коли ми співаємо і розуміємо, що, Господи, я поки що це зробити не зможу, то пропустіть цей рядочок, будьте правдомовцями. Алілуя! Слава Богу! Господь нас вчить корисному. Він вчить нас, знаєте, як люблячий батько, нікого не засуджуючи, просто попереджуючи, що може таке бути. Співаю. Ти моя сила у житті, ти є та ціль, куди я йду, ти є для мене все. Ти є той скарб, що я шукав, ти є Господь мого життя, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти взяв мій хрест, мій гріх, мій біль, знову підняв мене, я твій, ти є для мене все. Коли є спека, ти є тінь, коли я прагну, ти вода, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Ти на Голгофі вмер за нас, але воскрес і людство спас. Ти для мене все.
Ти воскресіння і життя, і лиш до тебе прагну я, ти є для мене все. Ісус, мій Господь, славлю я тебе, о, Ісус, мій Господь, славлю я тебе. Алілуя, слава Богу! І в цьому псалмові є такі слова: «Ти є для мене все. Ти є для мене все». І ми можемо сказати, хтось може заперечити, як Господь може бути все, а родина, а діти, а мати, а батьки, як це може бути ти є для мене все? Знаєте, діти – це благословіння Господнє, яке збагачує і печалі з собою не приносить. Діти – це благословіння Господнє. І коли ти дивишся на дітей, ти бачиш Господа, і ти кажеш, ти є для мене все. Коли ти дивишся на онуків, на правнуків, на їхні оті такі класні оченята, ти кажеш, Господи, це Твоє благословіння для мене, Ти є для мене все. Коли ти можеш обіймати їх, коли ти можеш послужити їм, Ти є для мене все, Господи, Ти є для мене все. Коли ти йдеш на роботу і розумієш, що це Господь дає тобі ту роботу, дає тобі сили прийти, попрацювати, прославити і там Господа, ти розумієш, Господь є для мене все. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь є для мене все. І в цьому морі Господь є для мене, і в цьому ролику Господь є для мене, і в цьому співі Господь є для мене. Господь є для мене все. Слава Богу, слава Богу, слава Богу. Звичайно, коли людина шукає Господа, коли людина хоче, щоб Господь був для неї все, то Господь так і буде. Алілуя! Слава Богу, слава Богу, повіки слава! Господь дав нам своє слово, залишив нам своє слово, написане слово, і ми, люди цього віку, вже можемо читати, можемо збагачувати свої серця Божим Словом. Раніше, ще багато тисяч років до нашої ери, хай сотень років, скажімо так, люди, звичайно, могли деякі писати, але це була привілегія багатих людей, а простий люд не міг читати, тож вони слухали, слухали, пильно слухали, уважно слухали, тому що їм потрібно було те слово, яке вони почують, зберегти в своїх серцях. У нас зараз така велика привілегія, але маючи цю велику привілегію, ми інколи можемо, знаєте, не дуже бути пильними. Ми можемо сидіти на служінні і думати, так, м, Потім послухаю ще раз і вже уважніше буду слухати, бо сьогодні щось думки мої полетіли кудись в інше місце. Але тоді так не можна було. Тоді треба було пильно-пильно слухати, перепитувати, якщо хтось щось забув, тому що написаного Слова Божого не було для багатьох людей, тому що вони й не могли читати. Але дякувати Богу, ми можемо це робити. Та ж, коли йде Слово Боже, коли звучить Слово Боже, нам потрібно все рівно бути пильними, бути пильними і то слово, яке особливо торкнеться, складати у скарбничку свого серця. І хай допоможе нам Господь. Сьогодні я хочу розпочати читати і буду читати багато, ну скільки встигну, з книги пророка Ісаї. До речі, подивившись в Google, що означає слово Ісая, я прочитала для себе ось таку, скажу, новину. Ісая означає «Господь – це спасіння». Ізраїльський народ називав своїх дітей не просто так. Вони вкладали в ім'я дитини велике значення. І кожне слово мало якесь значення. І це для них було не просто так. Оце значення, як то, ото, знаєте, пам'ятаєте, такий був мультик для дітей. М-м, е, е, про капітана Врунгеля, е, «Путешествие», вилетіло слово, і там вони теж казали, як ти човен називе, назвеш, так він і попливе. Отак ізраїльський народ він розумів, як назвеш дитину, отаке має бути і життя тієї дитини. І от Ісаю батьки назвали, вірю, що по богодухновенню назвали Ісая, тому що це означало Господь – це спасіння, Господь – це спасіння. Ісая писав, він був із заможної сім'ї, він мав можливість писати, він був грамотною людиною, і він писав почуте слово. І Ісая жив за сімсот років до народження Ісуса Христа. За сімсот років. І коли він говорив про Ісуса, розумієте, людям було це незрозуміло. Це незрозуміло, про що він говорить, а як це має бути за сімсот років до народження Ісуса Христа. Ми, діти Нового Заповіту, читаючи ці пророцтва, ми розуміємо, що вони вже здійснилися. У нас уже відкриті очі. На превеликий жаль, не у всіх дітей Божих із ізраїльського народу вони відкриті, вони ще чекають отого Месію, про якого говорив Ісая. А ми розуміємо, він уже був, він уже прийшов.
Але Ісаї потрібно було так довірити Богові, довіритись Богові, щоб написати ті пророчі слова і очікувати разом із Божим народом, очікувати отого приходу, приходу Месії. Алілуя, слава Богу! Тож я сьогодні хочу читати рядки із пророка Ісаї з п'ятдесят третього розділу із першого вірша. Це все про Ісуса, це все про Нього. Алілуя, слава Богу! Хто відкри... Хто повірив тому, що почув від нас? Отаке перше запитання. Хто повірить тому, хто що почув від нас? Ми інколи чуємо Слово Боже, і то Слово Боже звучить в наші вуха. А чи віримо ми в нього? А чи віримо ми в те, що читаємо в Слові Божому, те, що ми слу, чуємо через проповіді братів і сестер? А чи віримо? Отак починає свою, своє послання е, Ісая і питає, хто повірить тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Кому відкрилася? Кому відкрилася той блажена людина? Тому що він чує, чує ті Божі слова, він чує, в серце складає, а потім цими словами живе. Слава Богу, слава Богу за цих людей. Алілуя, слава Богу! Адже він піднявся перед ним, як паросток від кореня із сухої землі. Не було в нього ні вигляду, ні величі, і ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Розумієте, на Ісуса Христа дивилися, особливо коли Він був знівечений, побитий, е- тіло пошматоване, і люди дивилися на нього, і йому ніхто нічого, що він бачив у Ісуса, не хотів бажати собі. Тому що вони бачили зранену людину, побиту людину, людину, яку опльовували, і ніхто не бажав бути на його місці. Ніхто не бажав. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидувалися, і ми ні за що вважали його. І ми, і тут може сказати кожна Божа людина, і ми ні, і ми ні за що вважали його. Коли ми ходили своїми отими стежками, коли ми не вірили в Бога, ми ні в що ставили Його. Нам не було цікаво, нам не хотілося мати те, що мають діти Божі. Ми казали, вони якісь фанати, вони якісь, ну, ті, які потребують лікування. Але, але в якийсь дуже добрий день ото слово, торкнулося наших сердець. І слава Богу, що ми його почули. І слава Богу, що воно увійшло в наші серця. І ми стали ті, які не гидуємося, а навпаки, шукаємо Його обличчя кожного дня. Слава Богу, навіки слава! Він був зранений, і наші гріхи, як він був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Послухайте це правдиве слово. Його ранами ми оздоровлені. Слава Богу, слава Богу! Всі ми блукали і розбрелися, як вівці. Кожний з нас пішов власною дорогою, та Господь поклав на нього гріхи всіх нас. Над ним знущалися, принижували його, але він, але він не відкривав своїх вуст. Але він не відкривав своїх вуст. Вчора Господь мені дав поняття оцього рядка. Інколи ми читаємо і думаємо, що Господь просто мовчки терпів. Він не кричав, він не там не ойкав, і він отак мовчав, мовчав і мовчав. Але знаєте, Господь вчора по-особливому ще відкрив мені оці рядки, що він не відкривав своїх вуст. Господь мав силу своїх вуст. Він міг покликати легіони ангелів, і вони прийшли б і оту армію загарбників, римську армію, знищили одних, одним махом свого крила. Вони це могли зробити. І Господь в останній молитві в тому Гефсиманському е, е, саду він міг це зробити. Він міг покликати легіони ангелів, але він це не зробив. Але він це не зробив. Ісус знав, що його вуста мають велику силу. І він міг отими вустами сказати геть отим, які мали вже оті цвяхи. І вони попадали, і вони попадали мертві, і вони не змогли зробити отієї місії, яку, до, до якої прийшов Ісус, ради якої прийшов Ісус. Тому, знаєте, він іще боровся, мало того, що з болем, але йому ще потрібно було боротися з тим, щоб не відкривати свої вуста. Щоб не відкривати свої вуста. Він міг їх відкрити, він мав силу слова, але, але він це не зробив. Алілуя, слава Богу, слава йому, алілуя, слава Богу. Над ним знущалися, принижували його, але він не відкривав своїх вуст. Його вели, як ягня на заклання, він мовчав, як вівця перед тими, котрі її стрижуть. Так і він не відкривав своїх віст. Вуст. Після катування суду його забрали. Хто з народу міг усвідомити, що Що він забирається із землі живих, і що за беззаконня мого народу його приречено на смерть. Йому могилу призначили зі злодіями, але він був похований у багатого, адже він не вчинив жодного злочину, і його вуста не знали неправди. Ми вже це знаємо, ми вже це знаємо, що на той час всіх людей, які були страчені на хресті, які були розіп'яті, чи кому відрубували там голови, вони всі були поховані в якоїсь, ну, такої братської могилі. Але Ісуса, Ісуса було поховано у багатого, що прийшов багатий чоловік, і він попросив Пилата і сказав: дай мені тіло Ісуса, дай мені тіло Ісуса. І оце тіло не було поховане разом із злодіями, а його поховали у багатого. Ми вже це знаємо, але Ісая цього не знав. Він мав тільки слово від Господа, і він його записував. Слава Богу! На те була Господня воля, щоб завдати йому рани смерті, щоб він дасть своє життя та відкупну жертву, і він побачить своє потомство. Проводжа... Продовжаться його дні, і Господь, і Господні наміри щодо нього будуть успішними. Після своїх страждань він побачить хороші плоди і буде задоволений. Пізнавши мого праведного слугу, багато людей будуть виправдані, адже їхні гріхи він понесе на собі. Тому дам, тому дам йому уділ серед великих, він ділитиме здобич із найсильнішими за те, що віддав себе на смерть і був зарахований до злочинців. Отже, він поніс на собі гріхи багатьох і за злочинців, і за злочинців заступатиметься, і за злочинців заступатиметься. Отака, отакий розділ. Весь про Ісуса Христа, про те, як страждав Ісус, але завдяки Його стражданню, завдяки Його вірності ми маємо тепер вічне життя, ми маємо відкуплення наших гріхів, ми маємо перехід із смерті у життя. Ми вже перейшли, на наших чолах уже стоїть печатка Божа. Тому нам не потрібно лякатися, що прийде дьявол і буде там ставити свої печатки. У нас уже є печать, ми діти Божі, і ми отримали цю печать завдяки Стражданням, жертві Ісуса Христа. Тож, прокинувшись рано вранці, будемо вдячні тому, хто дарував для нас життя. На протязі дня ми будемо вдячні тому, хто йшов на Голгофський хрест заради кожного з нас. Не для того, щоб зараз ми сумували, а навпаки, для того, щоб ми раділи, для того, щоб ми раділи. А якщо ти, душа, ще не прийняла Ісуса Христа в своє серце, поспіши, Він поряд, Він зараз з тобою. І якщо ти відкриєш свої вуста, не будеш мовчати, а скажеш: Господь, я грішна людина, бо я грішна людина, прости мені всі мої беззаконня, увійди в моє серце і будь господарем мого життя. То Господь не забариться, Він одразу прийде, поставить печатку на вашого лоба і запише ваше ім'я у книгу життя. Алілуя, слава Богу! І якщо ви думаєте, що ви злочинець, то ми щойно прочитали: і за злочинців заступатиметься. І за злочинців наш Господь також заступатиметься, адже Він хоче, щоб усі люди спаслись. Алілуя! Йому слава, повіки слава, а вам мир і благодать від нашого Господа Ісуса Христа. Амінь.